Готувалися до гри і хотіли добре зіграти та забрати три, три очка до себе.
Коли команда забиває швидкий м'яч, наскільки цей м'яч потім допомагає їй у подальшому?
Е, ну, добав-, добавляє нам емоційної більше. Е, і команда суперників вже трошки спускається, і нам хочеться ще, ще, ще забивати, і додає впевненості.
Після перемоги над, в минулому турі над Кремнем два з рахунком п'ять нуль не було, скажімо так, недооцінки сьогоднішнього суперника з урахуванням того, що команда, одеська команда не виграє вже шість матчів поспіль.
Ні, ми готуємось до кожної гри е, одинаково, ми строїмо свою гру та не дивимось там, хто проігрує, хто виігрує. Для нас всі одинакові.
Яку лінію команди сьогодні ти мог би виділити окремо? Оборона майже нічого не дозволила створити, а напад забив три м'ячі.
Ну, <laughs> ну, всі добре зіграли сьогодні.
Що лучше?
Всіх вітаю і йдемо далі.
Як настрій у, ну, перед двома найважливішими матчами в цьому чемпіонаті і наскільки ваш клуб готовий посісти підсумкове друге місце?
Будемо старатися, будемо, дві гри залишилися в наших укр- руках, то будемо старатися забрати все, всі шість очков.
По-перше, слава Україні! Дякуємо нашим З С У. Їхали за перемогою. Грою довольні. Вітаю наших вболівальників з перемогою. Создали дуже багато гольових моментів. І в першому таймі могли закривати гру. От, но реалізація оставляє желать лучшего на даний момент.
Швидкий гол, наскільки він вплинув на подальші події на футбольному полі з вашого боку?
Ну, ми бачили стратегію, да, яку придержується Реал Фарма. Ребята виконували завдання, які перед ними ставились. Звісно, дуже приємно забивати на перших хвилинах. Дуже радий. Цьому дуже радий.
Чи були проблеми з налаштуванням ваших хлопців з урахуванням того, що, по-перше, Реал Фарма, так би мовити, ще теоретично вважався претендентом на друге місце, а з іншого команда шість матчів вже не може перемогти?
Да ні, проблем не було з настроєм нашої команди. Кожна гра у нас як остання, кожна у нас осталось два фінали. Налаштовуємося на кожного суперника як на останню гру.
Наскільки ця перемога важлива з точки зору стратегії і, як ви вважаєте, Чайка готова до підсумкового другого місця в цьому чемпіонаті?
Гра покаже.
Будемо е, надіятися на те, що е, нам вдасться е, дві виріш- е, останні гри е, провести е, і зіграти в свою гру. А, Віримо в хлопців. Е, Перше, перше завдання – це е, восстановлення, а, і е, будемо готуватися до останніх ігор.
Ну, е, перемагає сильніший. Ми втратили всі свої моменти. Ми мали реалізувати наш потенціал, але я не розумію, чого не вистачає. Я можу сказати, що е, мої, наші, е, як це сказати українською, ожидання, ожидання, вони були завишені. І дуже хотілося в першу лігу, але реальність вона жорстока. Я лише можу подякувати З С У, що дають нам змогу грати в нашу е, улюблену гру, що у нас є така змога. І це дуже гарно, навіть якщо ми програємо, що ми це можемо робити. Просто грати, насолоджуватися футболом.
Що наразі відбувається внутрі команди з урахуванням того, що вона, на жаль, шість матчів поспіль не може перемогти? Як мікроклімат в клубі, як ну, хлопці ведуть себе поза футбольного поля?
Ну, це важке питання. Нам потрібно сплотитися, але це дуже, дуже трудно. Це дуже сильний удар, коли ви програєте багато матчів. А, нам потрібно більше становитися мужиками, брати характер, зубами вигризати ці перемоги. По-іншому ми не можемо. Я вірю, що ці дві гри ми переможемо. Нам більше нічого робити. Треба піднімати свій авторитет.
Тобто можна вважати, що в останніх двох турах наша команда спроможна зіграти за честь та престиж клубу.
Так, ми можемо це зробити.
Ну да, якщо брать э, всю игру, то мы и готовились немножко к «Чайке» более агрессивно сработать, потому что понимаем, что здесь уже репутация, ясно, никаких задач нет. Мы уже готовимся к следующему сезону, и надо понимать, с кем дальше работать, э, чтобы все-таки хорошо восстановиться после, осталось еще две игры. И каждая игра просто отдельно, просто изучаем, просто э, ставим какие-то задачи определенные. Ясно, что нам нужно в любом случае усиливаться, ну, свежая кровь, потому что и я вижу даже по мотивации, и естественно, что я как тренер, э, конечно, вина прежде всего лежит э, на тренере, потому что управляю это я тренировочным процессом и игрой. Поэтому в любом случае нужно искать только в себе причины. Я их ищу и пытаюсь выйти из положения, но, учитывая наши результаты, конечно, пока у нас это не очень хорошо получается, можно сказать, плохо. Вот, и как-то, ну, вроде бы даже какой-то рисунок игры, все, и мы какие-то голы пропускаем, то свои, то, ну, посмотрите, каждая, как, как не гол, так шедевр, блин, э, в плане ошибок. Ну, и мы столько работаем в этом направлении, я ничего не могу пока Определенно сделать. То есть э, ну, такое оно идет как, как на истощение, даже морального, моральное такой э, момент даже футболист, у футболистов. Э, Поэтому могу только сказать одно, да, говорить там счет не, не, на три ноль мы не наиграли, ну, это глупо, конкретно с моей стороны, как тренера, это тогда будут причины. Нет, нужно искать причины в себе и в процессе, и двигаться дальше, потому что в любом случае мы проиграли, делаем анализ, еще две игры, каждая игра просто отдельно, и будем просто готовиться, отдохнем, посмотрим молодых футболистов, хотим все-таки работать с мотивированными тоже ребятами, и смотрим, кто из нашей обоймы захочет с нами быть, потому что часть игроков, не секрет, не, не продлили договора с нами. То есть это тоже такая проблема, что мы понимаем, что если человек не продлил договор, значит, это полкоманды. И полкоманды сломанных, и ты уже рулишь как, как с того, что есть. Но все равно есть же самолюбие какое-то игроков, и никто не отменял премиальные. Николай Иванович дает премиальные. Ну, то есть, так что вот весь комментарий. ноль три на табло.
Ну, вже у нас нова традиція. Раніше ми вигравали багато, забивали. Зараз, ну, в основному ми вигравали там один нуль, там два один. А зараз ми е, програємо і багато пропускаємо. Ну, тут проблеми очевидні. Гра в обороні, гра в е, захисті, гра в відборі. Ну, над цим і будемо працювати. Сезон закінчений, вище шостого місця ми вже не піднімемося. Хоча стартували з другого. Ну, е, нижче шостого там е, Рубікон вже знявся, і ще три команди, там вас, ми, здається, на п'ять чи на шість очків випереджаємо. Да? Ну, якщо ми ще Кремню програємо, то тоді вже будемо боротися за сьоме місце. Ну, нижче вже точно не опустимося.
Що трапилось, Микола Іванович, у весняній частині?
Що, що трапилося? Ми вважаємо, що тренувальний процес у нас налагоджений як ніколи. Нормальний тренувальний процес. І гравці кажуть, що зимова першість відняла багато емоцій, багато. Ми вийшли там два фінали, один ще, ще й не, не зіграли. Багато вигоріли вони, багато емоцій. Але я в них спитав, ми ж влітку грали в трьох чи в чотирьох турнірах. Навіть там весняний турнір, потім ще один турнір, турнір З С У, в двох лігах грали. Ну, здається, ще більше було. І ніхто нічого не вигорів, все нормально, все. І потім десять ігор зіграли і нормально. З нашої точки, точки зору, ну, більшість гравців знизила до себе ну, е, Требування, як це, вимоги, знизила вимоги до себе. І, ну, думали, що ми вже тут на другому місці. І... А інші команди на нас з усіх сторін і настроювались, і готувались спеціально під нас, і виходили всі команди, що ми грали, як навіть Запоріжжя там один-один ми зіграли. Як на останній бій, ноги голови відривали, у нас там і травми, і там побої можна знімати після кожної гри. Ну, це нормально, це професійний футбол. А ну, людська така пам'ять, вона швидко забуває погане, яке було, як, як ми, е, як ми вистраждали ці перемоги, як ми, скільки ми зробили. І вже люди думають, ну, можна десь не, не так, не, не, не на сто процентів. Ну, звідси, мені здається, ну, ми будемо ще думати, аналізувати. Ну, ми щас е- запропонували команді продлити контракти, подовжити. Е- ну, десь процентів тридцять-сорок е- не, про, не подовжили контракти. Тобто вони не зв'язують з нашою командою свого майбутнього. Ну, якщо люди вже дограють у нас, чого їм битися там, старатися і так далі. Ну, будемо зараз вливати свіжу кров, будемо проводити селекційну роботу і будемо вже готуватися до наступного турніру. Атестацію ми вже, ну, на завершальному етапі. Ну, це вже тринадцятий чи чотирнадцятий сезон, коли ми граємо. Ну і що можна сказати? Коли ми закінчили на другому місці е, більшу частину сезону, ми ж десять ігор зіграли, е, ми так в, високо ніколи не взлітали.
Угу.
Ну, на шостому місці ми були, там і на якому там, на п'ятому ми були у другій лізі. Е, це коли на п'ятому ще були, там теж, теж були хороші команди, з якими ми грали, і Ковалівка, і Інгулець, і Верес, і всі інші. Да, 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 да.
Набагато більше їх було.
Е, ну, е, скажімо так, е, а, що я, я хотів <laughs> сказати, що восени, коли ми закінчили на другому місці, е, ну, ми говорили, керівництво говорило хлопцям, де ми зараз, це не має ніякого значення. Як там кажуть, курчат по, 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 по весні, да.
Весні.
У нас там, там по осені, а у нас курчат по весні. Тобто, е, все, ну і е, е, якраз весною вирішується, на що ми здатні, наскільки у нас дієздатні і боєздатні гравці, і наскільки ми сильні як команда. Ну, весна показала, що наша команда ще не готова до першої ліги. От резюме.